Всім привіт! Та ще раз дякую, що долучились до обговорення чернетки Хартії Вікіруху для української вікіспільноти. Так, сьогодні ми поговоримо про те, що таке взагалі Хартія Вікіруху і як виглядатиме процес її ратифікації. Для початку хочу розповісти, нагадати про те, що таке взагалі Хартія Вікіруху. Хартія руху – це, за певною метафорою, така в певному сенсі конституція міжнародного вікіруху. Це документ, який має визначити урядування міжнародного вікіруху, права і обов'язки основних стейкхолдерів, зокрема права і обов'язки дописувачів Вікіпедії, спільнот, організацій вікіруху, афіліатів, як Wikimedia Ukraine, наприклад, фонду Вікімедіа і так далі. А зараз є схожі документи в індивідуальних організацій, наприклад, є статут Вікімедіа Україна чи статут фонду Вікімедіа, але немає такого загального документу у вікіруху загалом. Створення цієї хартії руху є частиною стратегії міжнародного вікіруху на дві тисячі тридцятий рік, яка була прийнята чотири роки тому. І, власне, спеціальна група волонтерів з усього світу, редакційний комітет англійською мовою Movement Charter Drafting Committee, який був для цього обраний, займався кілька років, власне, займається написанням ці, створенням цієї хартії, цього проєкту. І наразі вже після тривалої роботи, після кількох раундів обговорень, комітет запропонував остаточний проєкт хартії, який можна ось прочитати на метавікі за цим посиланням. Тут я відкрив оригінальний текст англійською мовою, але також вже є і український переклад, можна прочитати і українською. І, власне, з двадцять п'ятого червня до дев'ятого липня відбудеться голосування щодо затвердження Хартії Вікіруху. Голосуватимуть окремо індивідуальні вікімедійці, окремо організації Вікіруху, афіліати, і також голосуватиме правління, Рада повірених фонду Вікімедіа. І важливо, що хартія буде ратифікована лише якщо всі ці три групи підтримують її. Якщо хоч якась із них проголосує здебільшого проти, то хартія не буде ратифікована і, власне, існує така осяжна ймовірність, що так і станеться, але голосування попереду, тому всі можуть проголосувати і всіх, всіх запрошують проголосувати для того, щоб висловити свою думку. Власне, висловити свою думку в будь-якому випадку важливо. А вже не очікується змін до проєкту хартії, так, до цього тексту, який ви, який я показував. Тому мета цього обговорення, яке в нас сьогодні зараз, це допомогти визначитися з голосом. Знову ж таки, голосуватимуть індивідуальні дописувачі, індивідуальні вікімедійці, і також голосуватиме Wikimedia Ukraine як організація. І в, при голосуванні можна буде залишити свій коментар, тому також на основі цього обговорення ми можемо проговорити, як ви хочете прокоментувати свій голос, якщо ви хочете його коментувати. А хто може голосувати? Є базові критерії. Потрібно мати певний досвід редагування вікіпроєктів як базовий критерій, понад триста редагувань до двадцять шостого травня двадцять четвертого року, і, зокрема, понад двадцять редагувань за останні два роки, і також не бути заблокованим у двох чи більше вікіпроєктах і не бути ботом. Це базові критерії. Ось тут за посиланням, я також його продублюю в чат, можна перевірити, чи ваш аккаунт в Вікіпедії, в вікіпроєктах підходить. Так, як пише, як пишуть в чаті, ботів дискримінують, на жаль, але якщо ви не бот, ви можете перевірити, чи ваш аккаунт підходить за, за цим посиланням. Але також є інші групи людей, які можуть проголосувати, навіть якщо не відповідають критеріям вище. Це організатори вікімедійних подій, розробники, працівники та підрядники організації Вікіруху і члени правління організації Вікіруху. Ось тут теж за посиланням можна прочитати більше про те, хто може голосувати. І якщо ви підпадаєте під якусь із цих інших груп, не, не ось цю дефолтну, то ви можете написати організаторам на електронну адресу, і вам вас вручну додадуть до списку людей, які можуть проголосувати. Практичний вплив хартії, хочу про нього трошки поговорити. Так, якщо ви просто дописувачка чи дописувач Вікіпедії і не цікавитеся питаннями глобального урядування, то хартія, не, скоріше за все, не матиме практичного впливу на ваше повсякденне дописування вікіпроєкту. Так, це такий, хартія – це такий глобальний документ, який про майбутнє, про те, куди рухається вікірух в, на наступні п'ять, десять, п'ятнадцять років, а не про те, як виглядає інтерфейс редагування Вікіпедії, скажімо. При цьому на Wikimedia Ukraine як організацію, як громадську організацію, Хартія може мати певний практичний вплив. Знову ж таки, навряд чи він буде таким осяжним і миттєвим, але в довготерміновій перспективі цей вплив може бути. А основні зміни, які загалом принесе Хартія, якщо вона буде ратифікована, то їх є кілька таких груп. Перше – це кодифікація принципів, які фактично існують, але чітко не прописані. Наприклад, це права волонтерів-дописувачів, наприклад, право те, що спільноти вікіпроєктів мають редакційний контроль над вмістом вікіпроєктів, Принцип, що будь-хто може долучитися до вікіпроєктів за умови дотримання правил, це все принципи, які фактично існують, але де-факто, які фактично існують, але де юре не прописані настільки, і хартія їх пропише. Так само в хартії буде прописано типи організації вікіруху, ці чотири групи, чаптери, з яким є, зокрема, і Wikimedia Україна, користувацькі групи, тематичні організації і хаби, і їхні права та обов'язки. А про права та обов'язки варто поговорити окремо. Я тут детально, детально не буду зараз їх перераховувати, але ви можете в самій хартії почитати про те, які, які права і, зокрема, які обов'язки цей документ, якщо він буде ратифікований, принесе для тих чи інших стейкхолдерів. Так, наприклад, спільноти Вікімедіа матимуть обов'язок бути, матимуть певні свої обов'язки, обов'язки матимуть організації Вікіруху, так, наприклад, наприклад, обов'язки Вікімедіа Україна як однієї з організацій руху Вікімедіа, якщо хартія буде ратифікована, це буде сприяння стійкості спільноти, в нашому випадку української вікіспільноти, сприяння включенню справедливості та різноманітності, дотримання універсального кодексу поведінки і розвиток партнерства та співпраці в своїх областях інтересів. В принципі, загалом це звучить доволі неконтроверсійно, але, можливо, хтось і не погоджується з якимось із цих принципів, так, тому тут, тут варто переглянути, прочитати цей документ, якщо ви плануєте голосувати щодо його затвердження. Такий момент, який стосується Вікімедіа Україна, так, те, що а, концепція відповідальності за догляд, англійською мовою Care Responsibility, це досить нова концепція, яку Хартія принесе, якщо вона буде ратифікована. Потенційно це означає, що Wikimedia Україна матиме або зможе взяти на себе більше відповідальності за стан ширшої української вікіспільноти. Тобто, загалом, як відомо, Wikimedia Україна як громадська організація не, не, не керує українською вікіспільнотою, так, ми лише допомагаємо і підтримуємо її, і, можливо, ця концепція покладе трошки більше відповідальності на, на нас за, за те, який взагалі стан в ширшій вікіспільноті, там, умовно кажучи, яка ситуація з конфліктами, з, з утриманням волонтерів і так далі.
Знову ж таки, це все поки загально, деталі поки не визначені. А інший момент – це запровадження глобальної ради. Це, це вже коли ми говоримо про управління міжнародним вікірухом, так, хто приймає рішення, умовно кажучи, хто розподіляє гроші, які, які збираються завдяки фандрейзингу, хто приймає якісь ключові рішення в міжнародному вікірусі. Зараз це фонд Вікімедіа, міжнародна організація з штаб-квартирою в Сполучених Штатах, яка, по суті, підтримує інфраструктуру Вікіпедії, володіє Вікіпедією юридично і приймає всі ключові рішення. Ідея в тому для того, щоб так більш, більш демократичну систему прийняття рішень створити. Ідея в тому, що буде нова глобальна інституція, яка разом із фондом Вікімедіа стане одним із двох найвищих органів управління. Глобальна рада або Global Council англійською мовою складатиметься з двадцяти п'яти людей з можливістю розширення в майбутньому. Вона матиме своє правління окреме, яке налічуватиме двадцять відсотків ради, тобто для початку п'ять людей. І якщо, якщо хартія буде ратифікована, якщо ця глобальна рада буде заснована, то до її сфер відповідальності за поточним проєктом хартії входитимуть стратегічне планування, адміністрування організації вікіруху, наприклад, визнання афіліатів, так, тобто, якщо умовно Вікімедіа Антарктида хоче створити свою організацію і представляти, представляти інтереси пінгвінів, то Глобальна рада буде відповідальна за те, щоб, власне, визнати цю організацію, можливо, не напряму, а через, через якийсь інший комітет, який буде за це відповідальним, але фінальним, фінальне рішення буде саме, фінальна відповідальність буде саме за глобальною радою. Що важливий момент – це розподіл ресурсів, хто, рішення те, як розподіляти гроші, які збирає, збираються завдяки роботі міжнародного вікіруху, що фактично зараз робить фонд Вікімедіа, і також в глобальної ради планується, що буде дорадча роль в питаннях технологічного розвитку, так як розвиваються платформи вікіпроєктів, які технологічні рішення пріоритизуються і так далі. За фондом Вікімедіа залишається багато функцій, зокрема технічна підтримка, юридична підтримка, так, тобто фонд Вікімедіа продовжить функціонувати і грати важливу роль в міжнародному вікімедійному русі. А що важливо, що хочу наголосити, що глобальна рада – це поки такий теоретичний концепт, тому поки складно оцінити її практичний вплив, якщо, І, і, якщо вона, власне, буде заснована, якщо хартія буде ратифікована, то складно оцінити, наскільки практично глобальна рада матиме чи не матиме вплив. На цьому, власне, з моєї презентації все. Дякую тим, хто дивився в записі, і буду завершувати цю презентацію. А, власне, в межах нашої зустрічі можемо зараз продовжити обговорення.